Вітаю! Ви вже на шостому уроці курсу «Створюємо комікси». І я нагадаю, це онлайн-курс, де зібрано максимум практичних інструментів для створення коміксів. До речі, недавно дізналася, що ми з вами навчаємося в змішаному форматі. Тобто я вам начитую лекції, ви робите тест і домашку, висилаєте мені цю домашку, і я вам даю свою консультацію. Тож працюємо далі, і сьогодні ми будемо розглядати таке поняття, як рух. Поїхали!
Створюємо комікс. Урок номер 6. Рух. І на цьому уроці ми розглянемо такі поняття, як напрямок читання коміксу, рух в кадрі, рух самого кадру та спідлайни. Отже, рух між кадрами обмежений неписаним правилом між коміксистом та читачем. І це правило банальне. А саме, комікс західного зразка, американський, європейський, ми читаємо зліва направо, згори донизу. Слідкуємо за моїм курсором і рухаємося за стрілочками. Зліва направо, згори вниз. Тобто всі кадри мають бути розміщені так, щоб читач їх легко прочитав, щоб він легко здогадався, в якому напрямку він має рухатись, щоб нічого не пропустити і не заплутатись. Але є виключення, зараз ми їх розглянемо. І ці виключення я називаю нетипова розкадровка. І знову ж таки, неправильна до коміксів можна застосувати, якщо читач дуже заплутався і нічого не зрозумів. Це є помилка не читача, а це є помилка коміксиста, який неправильно розмістив кадри на своїй розкадровці свого коміксу. Тобто нетипово. Можна розмістити нетипово, але зрозуміло, як ось на цьому коміксі Локі, де ми бачимо вертикальну розкадровку із трьох кадрів, і це зумовлено, до речі, сюжетом, згідно з яким персонажі падають. Дивіться за курсором, перший кадр падають, другий кадр падають, третій кадр падають, падають згори донизу. Потім ми переключаємося на зелені оці кадри 4, 5, 6, і далі прочитується 7. Ми не читаємо 1, 4, 5, 2, 6, 3, 7. Чому ми їх розуміємо? Тому що ці кадри побудовані блоками. Горизонтальний блок із трьох кадрів і блок зелений, теж із трьох кадрів. Він ніби стоїть окремішно, і ми їх можемо розрізнити. Ось напрямок прочитання цього коміксу. Наступний приклад. В коміксі «Невразливий» теж нетипова розкадровка, що зумовлено сюжетом польоту цих персонажів. Давайте слідкуємо за стрілочкою і прочитаємо перший, другий, третій кадр, тут все зрозуміло. Потім четвертий, і ми йдемо вниз, п'ятий, шостий і сьомий аж тут. Ось як він читається, цей комікс. Але для читача потрібно реально подумати і трошечки потратити часу. Тому я вважаю, що така розкадровка неправильна.
Немає блочної системи розміщення і, чесно кажучи, мене трошки заплутало прочитання цього коміксу. Я читала 1, 2, 3, 4, 7, 5, 6, а виходу тут немає і знову 7. І мені прийшлось перечитувати його. Тому будьте уважні, коли продумуєте нетипову розкадровку. Якщо ви заплутаєте читача, він розчарується в вашому сюжеті. А цього допускати не можна. Ідемо далі. Ще один приклад нетипової розкадровки – комікс Локі. Розкадровка на розворот. Білою пунктирною лінією я позначила сам центр розвороту. Слідкуйте за оранжевою стрілочкою, подивіться, як ми читаємо цю розкадровку. Ми не читаємо одну сторінку окремо, потім іншу. Ми читаємо через пунктирну лінію. І в чому тут фішка? От як читачеві зрозуміти, як читати цей комікс? Що йому допомагає зрозуміти напрямок прочитання? А допомагає зрозуміти ось оцей кадр, який вийшов за межі своєї сторінки на іншу. Ось оцей кадр, який вийшов за межі сторінки на іншу. Тобто отакі кадри, які знаходяться посередині сторінки, тобто на лінії пунктиру, на лінії згину, і допомагають читачеві зрозуміти, як правильно прочитати цей комікс. А коміксисту потрібно знати, якщо він задумав отаку от розкадровку на розворот, то йому обов'язково потрібно розмістити кілька кадрів в такому місці, щоб вони переходили ніби з однієї сторінки на іншу, щоб вони стосувалися з двох сторінок, хоч трошечки, але вони стосуються двох сторінок. От як тут ми бачимо, що є три кадри, які стосуються двох сторінок, і це допомагає читачеві зрозуміти, що ми прочитуємо розворот. Комікс «Жінка-кішка». Ми прочитуємо розворот. Комікс не знаю назви, але він дуже класний. Приклад розкадровки на розворот із застосуванням накладних кадрів. В попередніх уроках я показувала цей розворот, але з іншою метою, щоб показати ракурс з висоти пташиного польоту. Але сьогодні я хочу показати, як читається цей розворот. Ось так він читається. Оці накладні кадри, вони ніби зверху, вони ніби поверху знаходяться сторінки, а сама кімната, на яку ми дивимося з висоти пташиного польоту, вона ніби в глибині. Ось. І тому це створюється такий ефект глибини, багатошаровості і складності історії. І знову ж таки, оця фішка, коли кадр з'єднує одну сторінку з іншою, з'єднує цей розворот разом, він ніби знаходиться на лінії перетину і склеює цю розкадровку докупи, щоб читач зрозумів, як її правильно потрібно читати. Не одну сторінку окремо, другу окремо, а разом. Це ось цей кадр, це клей, який склеює дві сторінки разом. Ідемо далі.
Центральна пунктирна лінія посередині сторінки, вона теж розділяє кілька кадрів, а фактично три. Тобто оці три кадри, вони склеюють ці дві сторінки разом, і ми розуміємо, що він читається ось так. Але тут ще інша фішка. Цей комікс читається за баблами. Очі читача рухаються за баблами. Тобто тут ще така фішка, що правильно були розміщені бабли. Йдемо далі. Створюючи нетипову розкадровку, коміксист ризикує створити невдалий варіант. В будь-якому разі, вибираючи між оригінальністю та зрозумілістю, завжди потрібно обирати останнє. Тому яка б оригінальна розкадровка вами не була створена, яка б вона класна і прикольна не була, якщо вона не зрозуміла, ви втратили читача. Ось приклад такої помилки, коли кадр випадає зі сторінки, кадр просто не читається. Давайте подивимося на напрямок руху читання коміксу цього, і ми бачимо, що реально оцей кадр не читається. Як це можна виправити? А це можна виправити. Ми просто з'єднуємо ці кадри в один спільний блок. Як це можна зробити? Їх можна, наприклад, дати підложку кольору. І тоді ми розуміємо, що ці три читаються разом, а потім ці три. Або, наприклад, дати якусь кольористику, або взагалі їх зробити без канавок, щоб ці кадри були зліплені, а ці з канавками. От, як я говорила трошки раніше, блочна розкадровка. Тобто три кадри разом створюють один блок, три кадри разом створюють інший блок, і виділено воно кольористикою. Цей зелений, цей такий з чорними рамочками. І ми підсвідомо розуміємо, що ці кадри, як їх правильно читати. Звісно, інший фон, інша кольористика кадрів. Це все допомагає зрозуміти читачеві саме оцю хитро видуману розкадровку і не заплутатися в напрямку читання коміксу. Йдемо далі. Порушена композиція і хаотичний рух очей по сторінці ведуть читача в неправильному напрямку і дезорієнтують його, тобто він втомлюється від вашого коміксу. От мені, наприклад, до сих пір не зрозуміло, в якому порядку читати цю історію, але Скотт Маклауд, мабуть, навмисне всіх нас так заплутав, і в мене є два варіанти прочитання коміксу. Варіант перший і варіант другий. Якщо ви знайдете, буде ще варіант третій. Але це такий гіперболізований приклад, як не потрібно створювати розкадровку. Не потрібно аж так заморачуватися. Краще простіше, але зрозуміліше. Ідемо далі. Ця угода, читаємо зліва направо, згори донизу, діє і всередині кадру, коли ми розміщуємо бабли і читаємо текст. А також вона діє між кадрами. Дивіться на оцей малюнок підказку. Ми бачимо всередині кадру, як розміщені бабли.
Так, ми дивимося за стрілочкою і розуміємо напрямок прочитання цих текстів. Тобто бабли потрібно розмістити в кадрі так і між кадрами теж, щоб прочитувалися спочатку запитання, а потім відповіді, а не навпаки. Щоб читач двічі не читав текст, щоб зрозуміти, хто питає, що питає, як побудовані питання, хто перший говорить, хто другий. Потрібно бабли в кадрі розмістити так, щоб у читача взагалі не було варіантів вибору, щоб він читав ці бабли лише і виключно в тій послідовності, яку передбачив коміксист. От дивіться на цей кадр, ми не можемо прочитати інакше. Ми не можемо прочитати спочатку цей круглий, потім оцей прямокутний, потім повернутися до овального, до цієї хмарки, а потім закінчити аж останнім кадром. Тому що нам коміксист не дав вибору, і це правильно, тому що прочитання должно бути однозначне. Тепер гортаємо і дивимося на приклад неправильного розміщення баблів всередині кадру. Всі, мабуть, бачили цей фільм про Шерлока Холмса. Це не комікс, це просто був мем видавництва одного, і він, подивіться, неправильно розміщений. Ну, по-перше, бабли не перехрещуються ніколи, це вже ми будемо говорити на наступних уроках про створення баблів, пізніше трішечки. А зараз ми говоримо про рух напрямку прочитання. Давайте їх прочитаємо. Ватсоне, Віват просив знайти найкращого мемогенератора, а ви порадили їй місіс Хадсон? А що робити, Холмсе? Найкращий вже працює в фабулі, та хоч стара при ділі. Але читач, він дивиться на картинку, а потім уже слідкує за тим, що ця картинка сказала. І зліва направо у нас розміщений Ватсон. Що він каже? А що робити, Холмсе? Найкраще вже працює в фабулі, а так хоч стара при ділі. Потім ми прочитуємо цей. Ватсоне, Віват попросив знайти найкращого мемогенератора, а ви порадили й місіс Хадсон. Тут переставлені місцями перший bubble і другий bubble. Це можна виправити, наприклад, віддзеркаливши картинку. І тоді ми не перехрещуємо хвостики баблів, і тоді промова Холмса перша і промова Ватсона друга. Або в такому варіанті, якщо ми не хочемо віддзеркалювати картинку, хочемо залишити її в такій послідовності, як в кіно, то перший bubble, який знаходиться ось тут, ми піднімаємо догори, а другий залишаємо внизу, але трошечки пересуваємо вбік. І тоді ми прочитуємо перший, другий, а не оця байда, яка незрозуміла, і тричі треба прочитати, і діалоги складні, хто що перший сказав, в общем, меми фабули дуже заплутані. Як виявляється, вони не слухали курсу «Створюємо комікси», а варто було б. Йдемо далі. Теж приклад неправильного розміщення баблів між кадрами на сторінці. Отут ми говорили. В кадрі як неправильно розміщені бабли, Отут ми будемо говорити про те, як неправильно розміщені бабли між кадрами. А тепер подивіться. Задумка коміксиста була така, що перша фраза розміщена зверху, вона головна. Потім іде друга, третя, четверта і так далі по ходу. Подивіться уважно, як коміксист розмістив порядок прочитання цих фраз, цих діалогів. Персонажів тут немає, але це не важливо. Фактично тут ми дивимося напрямок читання баблів, і від того, як ми їх розмістимо, напрямок може бути інший. Тобто відповідь може бути перша, ніж запитання. Читач читає зліва направо, згори вниз. Тобто перший має бути ось тут. Ми заходимо в комікс з цього боку, виходимо з комікса з цього боку. Тобто все одно читач, він не перескакує аж сюди нагору, він дивиться звідси. Тому напрямок прочитання у нас буде 2, 1, 3, 5, і дивимося, що він не такий, явно не такий, як задумав коміксист. Як це можна виправити? Ось так. Жовтим я виділила ті три бабли, які я просто трішечки пересунула. Перший трішечки вліво пересунула, і він тепер читається перший. П'ятий я опустила вниз. Отака фішка робиться тоді, коли, наприклад, дійсно треба перейти із першого кадру зразу на третій, а цей пропустить. Але тоді він буде не читатися, тоді він не читатиметься. Тому п'ятий я опустила і перемістила десятий. І тепер напрямок прочитання коміксу став чіткіший і зрозуміліший. Тому будьте уважні, це дуже важливо. Тут ми говоримо про напрямок руху читача, і якщо ми його збиваємо, ми його втрачаємо. Йдемо далі. Послідовність руху стосується і зчитування картинки, не тільки баблу, не тільки розкадровки, а й картинки. Зліва направо відбувається рух персонажів. Якщо персонаж заходить в кадр, він розміщений зліва, як на цьому прикладі Спайдермену. І якщо він виходить з кадру, він розміщується справа. І напрямок руху не змінюється. Краще змінити камеру, ніж напрямок руху. Ось на цьому прикладі ми змінюємо камеру. Напрямок руху персонажів не змінюється навіть при зміні куту зору. Інакше кажучи, щоб дотриматися напрямку руху зліва направо, коміксист змінює точку розташування умовної камери. А тепер розберемо ці два кадри. В кожному кадрі є по дві камери, але в один момент одна камера вимкнена, інша включена і знімає наш кадр з цієї точки зору. В інший момент ми виключаємо ту камеру, включаємо іншу і знімаємо з іншої точки зору. Включення і виключення умовної камери допомагає нам рух напрямку не змінювати, і він у нас послідовний зліва направо. І читач розуміє, хто куди рухається. Йдемо далі. Рух або нахил кадру також є зрозумілим прийомом, щоб показати рух об'єкту. Це дві різні сторінки із коміксу «Зоряні війни», це не розворот. Ось, але в даному прикладі звертаємо увагу на оці кадри з зеленою галочкою. Вони нахилені.
І тут нахилені, і цей нахилений. Далі кадри розміщені рівненько. Тобто це конкретний приклад підбиття зорельоту. Дивимось уважно, оце удар попали в зореліт, він починає хитатися. Це не 4 їх, це один, тільки він підбитий. Так він хитається, в одну сторону нахилився, в іншу сторону нахилився, в цю сторону нахилився. Його реально підбили, і він в космосі хитається. Хитавиця навіть показана, зорі, які розмиті. Бачите, фон розмитий. І хитавиця показана ось таким цікавим інструментом, коли просто нахилений кадр. Ось ми розуміємо, що тут всередині в кабіні пілот відчуває цей удар і цю хитавицю. Так само цей пілот розуміє, що його відкинула хвиля оцього взриву. Такий вибух не буває в космосі, там немає атмосфери. Ось, але цим вибухова хвиля відкинула цей літак і почалася хитавиця в салоні цього літака. Пілот відчуває її. Ось літак в одну сторону, в іншу, і всередині в кабіні пілот відчуває цю хитавицю. Йдемо далі. Тепер будемо говорити про спідлайни. При великій швидкості руху об'єктів в кадрі використовують так звані спідлайни. Це такі лінії, це такі рисочки, штриховочки. Це така розмитість об'єктів, розфокусування, контури силуетів, прозорість силуети, оцей повтор силуету. Це така класна штука, за допомогою якого можна показати рух і напрямок персонажу в кадрі. Ось є варіанти спідлайнів, які можна застосовувати в коміксах. Це фактично всі інструменти, які доступні коміксисту, щоб показати рух і напрямок руху. Роздивіться їх уважно, які вони цікаві. Вони всі різні, починаючи від просто руки маленької деталі, закінчуючи цілим фоном розмитим, а об'єкт чіткий. Навіть одна рисочка показує те, що персонаж біжить, і цього буде достатньо. При показі руху важливо збільшити простір в кадрі, тобто варто зробити кадри великого розміру, можливо, навіть дальнього плану, з висоти пташиного польоту чи нульової точки, чи використати якісь інші ракурси, які допоможуть показати, звідки вилетів персонаж, як він, куди він летів, як він летів, які він петлі створював і куди він прилетів чи намагається прилетіти. І тоді ми бачимо всю картинку повністю. Звичайно, в розмовних коміксах достатньо і пару рисочок, але в великих коміксах можна виділити і цілу сторінку, і цілий розворот, щоб показати, куди персонаж летів і звідки він летів. Для розуміння того, як сучасні художники використовують спідлайни, я підібрала вам кілька наочних прикладів. Ось подивіться, приклад коміксу «Тор».
Тут розмитий фон, розфокусований простір та об'єкт рухається, він теж розфокусований. Але тут характерний нахил кадру, оцей кадр з зеленою галочкою, він теж кут кадру змінений, і ми розуміємо, що персонажка ця рухається знизу до гори. Тобто сам кадр показує напрямок руху. Спідлайни тут не використані, а лише розмитий фон, і це і є вже спідлайни. Але кадр допомагає нам зрозуміти напрямок руху і демонструє нам політ цього персонажа. Комікс «Зоряні війни». Дивимося на кадр з зеленою галочкою. Тут штриховка нерухомих об'єктів і фокус на рухомих об'єктів. Ще кілька прикладів спідлайнів практично в кожному кадрі. Американські комікси взагалі починалися з того, що вони були коміксами екшен, динаміки, руху, тому там на кожній сторіночці, в кожному кадрі ми можемо знайти купу спідлайнів, навіть в мультиках. Дивимося, наприклад, Чіп і Дейл. Давайте проаналізуємо ці три сторіночки. Це маленького розміру сторіночка, це обкладинка. До речі, на обкладинці розміщений установчий кадр, і він активний. Тут є, крім того, що це обкладинка, тут є діалоги, і тут уже закладена, сам сюжет закладений. Ми розуміємо, що це відбувається пікнік, друзі на пікніку. І з першого кадру починається екшен. Налетіли ворони, і ми бачимо, звідки вони летіли, ми бачимо, як вжик бідний маневрував між воронами, як всі падають, вдаряються. Зверніть увагу, в кожному кадрі є спідлайни. Чи то попадають у ворону, чи то взлітає оливка, чи то Рокі цілиться в цих ворон, чи то Чіп із Дейлом видавлюють цей соус, всюди є спідлайни, ми бачимо крапельки, рисочки, напрямки, бабли звукові і навіть використаний нахил кадрів. Тобто ми розуміємо, що в цих ворон попали в них і попали так сильно, що аж нахилився їхній кадр вправо чи вліво. Давайте роздивимося. Рокі, який ціляє зубочисткою, попадає в ворону, вона нахиляється. Чіп із Дейлом кетчупом попадають в цю ворону, кадр нахилений. І оливка взлітає, гаєчка кидає оливку, і ось вона попадає в цю ворону, і в кадр нахилений. Тобто ці три кадри показують, що ворони зазнали удару. Далі ми будемо говорити про такий кіношний прийом, як slow-mo. До речі, в коміксах я зустрічала цей термін, і він називається таймінг. Що це значить? Це в кадрі в кілька поз зображений рух одного того самого персонажу. Дивимося на кадр Gravity Falls.
Головний персонаж, він вистрибує з вікна, він сальто летить, він приземляється і він біжить. Тобто це один той самий персонаж із спідлайнами і слоумошним ефектом показано, як цей персонаж, як він рухався. Тобто використано не 4 кадри, а в одному кадрі ми бачимо, як рухався цей персонаж. До речі, прийом slow-mo, він еволюціонував із так званої рухливої мальовочки, яка називається ще мультизображення. На цьому мультизображенні дублюються голови, руки, ноги, і ми бачимо, ніби персонаж крутиться, тому що в нього 4 голови, 3 лапи, 18 ніг. І з оцієї мальовочки пізніше утворився такий ефект, як slow-mo. Приклад використання прийому slow-mo може бути без спідлайнів. Але щоб ми розуміли, що це не остаточна поза персонажу, який там стрибає, летить, біжить, а його проміжна поза в цьому коміксі «Спайдермен» без спідлайнів, а він виділив ці пози іншим кольором, такий монохром. Дивіться на кадр з галочкою, монохром поз Спайдермена, який стрибає. І остаточна поза кольорова. Тут червоний монохром, тут червоний монохром. Зверніть увагу, спідлайнів вже немає, але прийом slow-mo використаний інакше, але при цьому дуже вдало. Якщо на цих прикладах ми бачимо прийом використання slow-mo, персонаж без спідлайнів, але він рухається, то на цих прикладах є лише спідлайни без персонажів. Якщо в кадрі використані лише спідлайни, це говорить про максимально пришвидшений монтаж, максимальну швидкість цього персонажу. Ну, дуже швидко. Цей спайдермен рухається швидко, а цей взагалі так рухається, що його навіть не помітно. Дивимося комікс Том і Джері, вжик і немає персонажів. Лишився один капелюшок. Дивимось на сторінку коміксу «Невразливий», і ми бачимо, наскільки супергерой він швидкий. Давайте прочитаємо цей комікс. Москва, грабують якусь жінку. Ну, не дивно, вони там всі такі. Буш, і вже грабіжники в нокауті, і жіночці повернули її сумочку. І тільки вітер, який колихнув плаття цієї жіночки, показує нам, як швидко відбувається рух персонажа. Буш, і все трапилося. А отут була якась бійка, і вже оцей суперзлодій сидить прикутий в наручниках. Його єдиний bubble gum, що він не зрозумів, що сталося, тому що все сталося дуже швидко. Ну і тут котейко сидить на дереві, буш, і він вже в руках дівчинки. І ні котейко, ні дівчинка не зрозуміли, що сталося і чому так швидко. Тобто ми говоримо про те, що максимальна швидкість показується взагалі без персонажу одними спідлайнами. Йдемо далі.
А далі в нас резюме. Давайте підсумуємо те, про що ми сьогодні говорили. В коміксах американської та європейської культури все пишеться і малюється, і прочитується зліва направо, згори донизу. Все це що? Це послідовність розміщення кадрів на сторінці, якщо ми робимо розворот, це послідовність розміщення баблів у кадрі і прочитання тексту, і баблів між кадрами, і прочитання тексту між кадрами. Це напрямок руху персонажів, коли він заходить та виходить з кадру. Друге, щоб показати рух об'єкту, там удар, падіння, нахил, можна нахилити кадр на сторінці, якось на цьому маленькому прикладі, коли ми нахиляємо кадр вправо чи вліво, і ми розуміємо, що якась хитавиця, якийсь рух відбувається. Третє, щоб показати рух об'єкту в кадру, використовують спідлайни, можна навіть і без об'єкту. І завершуючи, ми плавно переходимо до домашніх завдань. Зробіть їх, будь ласка, шліть мені ваші стріпи з домашками на ось цю адресу, я їх читаю, даю коментарі. До речі, вам дякую за такий фідбек, ви просто всі талановиті. Я просто в шоці, скільки в нас талановитих дітей. Ну і дорослих теж. І переходимо до тесту. Пройдіть тестове завдання на засвоєння матеріалу. Це треба вам, а не мені. Запишіть свої відповіді на листочку, ось в такому форматі, а потім оцініть себе, візьміть свої відповіді і порівняйте з правильними відповідями в описі до цього відео. Але, будь ласка, не піддивляйтеся. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною аж цілих 6 уроків і сподіваюсь, зустрінемося на 7-му. Слава Україні!